Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Добігає кінця сезон вирощування високорослих томатів в нашій теплиці. І сьогодні я хочу дати декілька порад, які допоможуть вам прискорити визрівання високорослих томатів, точніше плодів на них. Чотири дії, які допоможуть добитися цієї мети. Перша дія – це прищіпування верхівки. Верхівка – це точка зростання, рослина багато витрачає енергії на продовження наростання зеленої маси, але коли ми прищіпуємо, залишаючи два листа над останньою китицею, яку вирішено залишити, так ось це вже стрес для рослини, вона починає більше уваги приділяти на наростання того, що вже нарощено. Тобто починають збільшуватися плоди на китицях, і вони скоріше починають визрівати. Ось для чого ми прищіпуємо. Бачите, ну майже рівні плоди, хоча мені не дуже, я не дуже задоволений цьогорічним вирощуванням. Вирощуємо на новому місці. Ось такий врожай у нас вийшов. Будемо на наступний рік вносити корективи і поліпшувати результати. Але для першого разу на новому місці, я рахую, це непогано також. Так ось, перша дія – це прищіпування. Прищіпнули, тут нічого складного, за сорок-сорок п'ять діб до отримання врожаю на нас, останній китиці. Треба проводити підщіпування. Друга дія – це прибирання листя. Перше листя, коли рослинка була молода, ми прибирали дуже-дуже обережно. По одному-два листячка прибирали поступово до першої китиці. Чому ми не чіпали листя, які знаходяться вище над першою китицею? Тому що всі листя, вони не просто так на рослинах. Вони допомагають збільшуватися плодам. Не буде листя, коли плоди маленькі, то плоди ризикують не збільшитися і не досягти свого сортового розміру. Тому ми їх не чіпали. Але коли плоди вже майже так вирівнялися, вони вже мають розмір, їм вже не потрібен налив, то ми вже можемо не так обережно прибирати листя. І ось ми декілька днів тому прибрали по п'ять-шість листячків. Одразу до, ну, третя, четверта китиця. Ми вже ось так прибрали, відкрили таким чином сонячку плоди, сонечко почало проміні падати на них, і вони почали скоріше визрівати. До того ж, вони перестали від листя наповнюватись, плоди перестали збільшуватися. Коли немає листя вже все по цей, вони перестали збільшуватись, і рослина дає їм сигнал на Визрівання. Ось вони і почали визрівати одночасно. Це дуже гарний агроприйом, який дозволяє добиватися таких результатів. Видалення листів біля китиць, які вже взяли свій сортовий розмір. Якщо маленькі плоди, то листя не можна безвідповідально видаляти. Залишаємо листя на верхньому ярусі. Вони будуть виступати в якості насосу і будуть вони відповідати зараз за випаровування зайвої вологи, за охолодження рослинки і таке інше. Тобто верхні п'ять, шість, сім, вісім листячків треба залишати в будь-якому разі. Прибираємо листя тільки біля китиць. Ось так. Наступний момент, друзі, це обробка. Обробка етиленвмісними препаратами. Їх ціла група, і деякі професійні овочеводи їх використовують. Це гідрел, етрел і таке інше. Ми колись також використовували, але там небезпека є в чому. Етрел, гідрел після таких препаратів можливо, ну, пропадання листя. Вони вже погано себе дуже швидко старішають. Ось в чому небезпека використання тих препаратів. Тому я би так, ну не знаю, ми вже не користуємось етрелем, гідрелем і таке інше. Хоча етилен, газ ось цей, він допомагає дуже швидко червоніти, визрівати будь-яким плодам. Це була третя порада. І четверта порада, друзі, це можна регулювати режим поливів. Якщо у вас вже на рослинці всі плоди такі більш-менш крупні, ну ось дивіться, це у нас томат бодерін, ось верхня китиця у нас ще не наповнена, ще одна верхня на сусідньому рослині. Тут ми можемо пришвидшити почервоніння, якщо зменшимо поливи. Це ж стрес буде знову ж таки для рослини, і вона скоріше почне їх забарвлювати. Але верхні плоди не наповняться, якщо їм не буде вистачати вологи. Якщо вже верхня китиця також збільшилась, ось як на томатах це малдуо, рожевоплідні, то можна, в принципі, тут вже це, бачите, такі крупноплідні томати, дуже гарні, дуже смачні. Ось вони збільшились, ми прищіпували також. І вже, в принципі, можна ось на цьому Кущу вже можна, тут немає китиці, не наповненої, але ж на цьому кущу китиця є ще маленька, є ще треба пити, вона ще хоче пити. Ось так, що хотів розповісти вам за всі агротехнічні дії, які допомагають бистрішому визріванню томатів на кущах. В наступному році будемо продовжувати вирощувати. Скоріш за все, це будуть інші гібриди, інші сорти, якісь зміни будуть по вирощуванню. Будемо враховувати помилки, які ми допустили в цьому році, тому що вирощуємо вперше на нашій новій дачі. Трішки вода інша, трішки ґрунт інший, тому рослинки по-іншому реагують. Бачите, є такі деякі плоди, які не збільшились до сортових розмірів. Це наші помилки, які ми будемо в наступному році, звісно, враховувати і будемо їх виправляти. Так що залишайтеся з нами, будемо починати вирощування з придбання якісного насіння. Обов'язково буду показувати, де купуємо, які будемо купувати. І сіяти будемо разом, вирощувати в квартирі знову будемо на початках, підсвічувати і таке інше. Багато-багато цікавого, прикладного, те, що ми вже як то помацали своїми руками. Не з книжок, а зі свого досвіду. Ось що хотів показати. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам всім гарних врожаїв, мирного неба над головою. До побачення!